В цьому ролику показую детальну інструкцію, як відзвітувати по найманих працівниках за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року через електронний кабінет платника податків. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і я вже досить давно на своєму каналі не знімав відеоролик про те, як подавати звіти по найманих працівниках, як подавати об'єднану звітність, але зараз вирішив все-таки знову почати, тому що було багато запитів. Загалом знімаю відеоролик, як відзвітувати по найманих за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року через кабінет платника. Також покажу вам в цьому відео одну фічу, один такий лайфхак, яким можна скористатися для того, щоб простіше подавати ці декларації, простіше вести найманих працівників. Отож, ще, <laughs> ще одне слово, декілька. Я буду зараз показувати варіант, коли у вас є наймані працівники. Я, в мене їх буде двоє, вони будуть на мінімальній заробітній платі, вони працювали весь другий квартал, нікого нового я на роботу не брав, нікого з роботи не звільняв, лікарняних і відпускних не нараховував. Тобто звичайний звіт по найманих працівниках. Ну от, от тепер точно поїхали. Отож, в електронному, в електронному кабінеті платника заходжу у введення звітності, обираю двадцять четвертий рік, обираю другий квартал і клікаю «Створити». Так, тут в мене всі, і ось мій податковий розрахунок, сум доходу, нарахованого бла-бла-бла, форма еф нуль п'ятдесят нуль десять дев'ять. Обираю, дивлюся, щоб в мене правильно підтягнулася ось тут податкова. Інколи тягнеться неправильна податкова. Ну і відразу оберу додаток один і додаток чотири Д Ф. Клікаю «Створити». Так, в мене відкрився сам податковий розрахунок, але спочатку будемо заповнювати наші додатки. Додаток один. В додатку один ми будемо заповнювати дані про виплату заробітної плати та нараховане Є С В. Починаємо заповнювати із номера місяця в кварталі. В нас квартал два, місяць один. Це виходить, що? Виходить квітень. Номер додатку в розрахунку виходить також перший, ну, вперше ми створюємо. Далі маємо заповнити табличку. Громадянин в нас українець один. Так, шість, жінка нуль, чоловік один, в мене один. Номер І П Н є. Код категорії застрахованої особи ставимо один. Тут нічого не ставимо, тут ставимо місяць. У мене нуль четвертий зараз місяць квітень. Не зараз, а загалом <laughs> зараз ми заповнюємо за квітень. нуль четвертий дві тисячі двадцять четвертого і прізвище ім'я по батькові. Зверніть увагу, прізвище ім'я по батькові в окремих клітинках. Так, я колись заповнював по хлопцях таких сунь, ху, Чан. Чань. Сунь Ху Чань. Кількість календарних днів тимчасової непрацездатності в нас не було. Кількість календарних днів без збереження заробітної плати не було. Кількість календарних днів перебування в трудових відносинах. Так, в квітні в мене було тридцять днів, ставлю тридцять. Кількість календарних днів відпустки у зв'язку з вагітністю нічого. Загальна сума заробітної плати. Ставлю свою мінімалку вісім тисяч. Дублюю в, наступ... в наступній клітинці. Так, пусто-пусто. Заповнилося автоматично Є С В тисяча сімсот шістдесят лишаю. Так, далі. Ознака наявності трудової книжки є. Е, неповний робочий день – ні. Наявність спецстажу – ні. Е, так, ознака нового робочого місяця – ні. А, робочого місця – ні. Е, і ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом – ні. Так, є. За одного працівника заповнив, заповнюю за іншого працівника. Тут є прикольна функція. Клікаю правою клавішою миші на неактивній клітинці і копіюю рядок. Оп, є, скопіював. Просто мені потрібно виправити тепер код І П Н. Так, і е, назва... прізвище ім'я по батькові працівника. Сунь Ху Сянь. Е, так, в іншому в мене все те саме, та сама кількість календарних днів заробітної плати, тому будемо вважати, що табличка заповнена. Е, піднімаюся тепер вгору для того, щоб обрати додаток чотири Д Ф. Давайте заповню чотири Д Ф. Номер місяця в кварталі один, номер розрахунку ставимо один, номер додатку розрахунку, до розрахунку також один. Тут йде нумерація саме додатків по, по типах. Тобто це в мене перший додаток чотири Д Ф у цьому е, податковому розрахунку. Так, працювало за трудовим договором людей два, за цивільно-правовими нуль. Тут код І П Н людини, нарахованої заробітної плати, ту ж суму ставимо у виплачено. Далі П Д Ф О, так само нарахов... вісімнадцять відсотків П Д Ф О від заробітної плати ставлю нараховано, та ж сума відразу виплачена. Далі військовий збір півтора відсотка, сто двадцять, нараховано, сто двадцять виплачено. І ознака доходу сто один заробітна плата. Є. Якщо працівників не, не звільняли, не брали на роботу, то рядочок заповнений. Але увага, тут копіювати вже не варто, тому що якщо скопіювати, давайте я зараз копіюю, не рахується автоматично сума. <laughs> Тому е, тут я вже зазвичай заповнюю вручну. Ну або можна ще ось так, типу заповнити е, І П Н, а далі просто вручну все одно ввести дані. Коли ми вручну вводимо, клікаємо Enter, то програма вже перераховує суму і в нас, в принципі, іде все окей. Є, все перерахувало чітко. Е, опускаємося донизу, нам потрібно поставити кількість сторінок. Ну, чисто теоретично, якщо роздрукувати, то виходить дві сторінки, тому поставлю дві сторінки. Заповнили. Дивіться ще приколяху, яку я зазвичай роблю, тобто заповнив пару додатків, додаток один і додаток чотири Д Ф, клікаю «Перевірити». В мене вибиває помилку, але що мені важливо? Я наводжу курсор сюди на додатки, клікаю, і в мене ось зелена галочка один, зелена галочка два. Значить, програма перевірила нам ці два додатки, все окей. Додаю ще додаток один додати. І знову клікаю додати, додаток чотири Ф, Д Ф, додати. Є. Заповнюю другу пару додатків. Ну, ми починали заповнювати з додатку один, давайте і зараз. Номер місяця в кварталі. У нас тепер другий, тобто квітень ми заповнили, це був перший, тепер травень, другий. І номер додатку в розрахунку вже буде також два, тому що, що? Тому що <laughs> другий додаток вже в нас один в розрахунку. Так, ідемо до заповнення таблички. Заповнюємо точно так само, як і перший, з деякими відмінностями. І П Н заповнили, тут одиничка, тут пусто, тільки місяць вже ми будемо ставити нуль п'ятий дві тисячі двадцять четвертий. Ну і кількість календарних днів в трудових відносинах буде тридцять один. Е, ну, інше все заповнюємо точно так само, якщо у вас розмір заробітної плати не мінявся. Додаток заповнили, йдемо до заповнення додатку чотири Д Ф. Так, номер місяця в кварталі два, номер розрахунку. Залишаємо один, номер додатку до розрахунку два. Кількість працівників трудов-, з трудовими договорами два, по Ц П Х, по договорах цивільно-правового характеру нуль. І заповнюємо табличку. Так, ставимо кількість сторінок два. Заповнили пару, клікаю «Перевірити». Так, ігнорую помилку, дивлюся на зелені галочки. Зелені галочки є, все окей. Створю ще одну пару вже за червень місяць. Додати додаток один, додати е, додаток чотири Д Ф, додати. Є.
Так, починаю заповнювати. Ну, давайте знову почнемо заповнювати із додатку один. Номер місяця в кварталі вже третій, номер додатку третій. Е, відразу нюанс один хочу розповісти. Інколи буває таке, що в нас там тільки за два місяці ми звітуємо. Ну, наприклад, під, сам працівник був оформлений тільки в червні, і нам потрібно подати додаток розрахунок тільки із парою додатків за червень. Тоді, відповідно, у нас за червень номер місяця в кварталі буде так само три. Просто додаток в нас буде тільки один єдиний, тому ми тут виберемо додаток один. Тобто воно так працює. Скільки додатків так, по порядку, стільки такі цифри ми ставимо. Який місяць в нас по порядку в кварталі, таку цифру ми ставимо тут. Ну, в мене за три місяці є додатки, я ставлю три. І заповнюю додаток. Знову ж таки, буде все точно так само, крім е, того, що ми тут ставимо нуль шість дві тисячі двадцять чотири і кількість е, календарних днів у трудових відносинах буде тридцять. Заповнюю. Так, є, заповнив цей додаток, переходжу до заповнення додатку чотири Д Ф. Номер місяця в кварталі три, розрахунок, як і раніше, номер один. Додаток до розрахунку вже в мене тут також три. Кількість працівників за трудовим контрактом два, за Ц П Х нуль. Заповнюю табличку. Табличку заповнив, опускаюся, ставлю двійку. Кількість, кількість кого? Кількість сторінок є. Пара додатків заповнена, клікаю «Перевірити», є, і дивлюся, щоб в мене було все ок. З галочки є, галочки, галочки, галочки. Чудово. Тепер <laughs> ха-ха, переходимо до заповнення головного документу. Тут е, не, не набагато сумніше, я б сказав, навіть веселіше його заповнювати, тож давайте його заповнимо. Тож номер розрахунку ставимо одиницю в будь-якому разі. Навіть якщо ми подаємо вже другий розрахунок за рік, все одно в нас тут буде одиниця. І за третій квартал будемо звітувати, буде одиниця, і за четвертий буде одиниця, номер розрахунку одиниця. Запам'ятали, так? Так, добре, йдемо далі. Та перед тим, як заповнювати далі, якщо ви вже втомилися і починаєте втрачати концентрацію, як що заповнювати в цьому податковому розрахунку, а ще до того всього потрібно робити зарплатні відомості, табелі обліку робочого часу і багато чого іншого, нараховувати саму заробітну плату, і е, з цим вам важко, ну чи принаймні витрачаєте багато часу, хочу порекомендувати для вас програму СмартФін, яка це набагато спрощує. Цією програмою користуюся я особисто, користуються мої колеги, які працюють зі мною і ведуть ФОПи. Чим прикольна ця програма, я показую дуже швидко. Дивіться, є сам кабінет, в цьому кабінеті є я як підприємець. До речі, сюди можна заводити багато підприємців, що дуже круто для бухгалтерів. Вас тут може бути хоч шістдесят підприємців, і по кожному з них будуть заведені працівники, по кожному з них будуть заведені кадрові документи. І дивіться, дуже просто нараховується заробітна плата. Я просто створюю виплату за певний місяць, тут клікаю «Створити виплату за першу половину», проводжу, виконую дію. В мене вже нарахована сума заробітної плати, П Д Ф О, військовий збір, Є С В. В мене вже можна роздрукувати відомість на виплату заробітну плату, підписати. Тобто вже є кадрові документи сформовані по цій виплаті. І я так просто проводжу виплати за всі потрібні мені місяці. Перевіряю, щоб в мене було нарахування по всіх місяцях тут в програмі, друкую собі кадрові документи, і коли приходить час подавати звітність, я просто заходжу сюди в звітність, клікаю «Створити звіт», шукаю об'єднану звітність Є С В плюс П Д Ф О, обираю період, за який я буду звітувати, другий квартал. Клікаю «Продовжити», і в мене вже готова, готовий звіт до подачі. Тут заповнене все, що потрібно, разом із всіма додатками. Я тут працівника оформив в червні, воно мені сформувало додаток п'ять, який мало сформувати. Тобто я просто переглянув, тут не потрібно вже нічого виправляти. Ви просто зберігаєте, підписуєте з цього ж кабінета, відправляєте звітність. І це все за двісті дев'яносто гривень на сьогодні в місяць. Тому е, програма прикольна, тим більше я вам даю е, знижку. Я є партнером СмартФіну, тому я можу дати вам знижку на користування програмою. За промокодом е, M S десять ви отримуєте знижку в десять відсотків на купівлю самої програми. Вона декілька днів іде безкоштовно, можете зареєструватися, передивитися, як вона працює. Я знімав вже окреме відео про те, як оформити працівника, показував цю програму, програму, можете переглянути, ось посилання буде зверху на відео, ну і в описі під самим відеороликом. Ну а тим, хто не довіряє сучасним технологіям, чи кому простіше зробити ось так, чим платити двісті дев'яносто гривень в місяць, давайте продовжувати. Отож, ми заповнили номер розрахунку, тепер е, дивимося, щоб в нас була правильно вказана податкова адреса, був вказаний податковий індекс, і починаємо заповнювати. З рядка нуль шістдесят один вказуємо кількість додатків е, відомості про нарахування заробітної плати. Додаток один. У мене тут Не нуль три, просто три додатки. Кількість аркушів. Я ставлю так, що е, кількість аркушів це в два рази більше, ніж кількість додатків. З розрахунку, що в мене на один додаток іде два аркуші. Тому ставлю шість. Далі шістдесят чотири, три і так само шість. Далі нуль дев'яносто один. Ставлю відмітку, що подає роботодавець. Далі сто перший. Середня кількість штатних працівників за звітний період. Ви бачили, в мене скрізь було два. Далі сто четвертий. Працівники, що мають додаткові грані. Ось, да. Середньооблікова кількість штатних працівників. Так само скрізь в мене було в кожному місяці два. Далі сто п'ять кількість застрахованих осіб. Так само проставляємо два, сто дев'ять і сто вісім. Тобто тут просто проставляєте, скільки з них чоловіків, скільки жінок. В мене два чоловіка є. І тепер трохи маємо <laughs> заморочитись, проставити самі суми. Е, так, один, один. Сума нарахованої заробітної плати беремо з додатку один загалом. Загалом в мене шістнадцять тисяч було у кожному з місяців. шістнадцять тисяч. шістнадцять тисяч є. Далі два, один. Роботодавцями з двадцять два відсотки знімається в нас і відповідно з усієї суми. шістнадцять тисяч, шістнадцять тисяч, шістнадцять тисяч є. три, один. На суму нарахованої роботодавцям заробітної плати, скільки було єдиного соціального внеску. Загалом в мене було три тисячі п'ятсот двадцять. Е, так, три тисячі п'ятсот двадцять, три тисячі п'ятсот двадцять. Дивіться, три тисячі п'ятсот двадцять і шістнадцять тисяч. Ну, раптом, раптом на всяк випадок покажу, звідки е, ми беремо його. Ось, тобто шістнадцять тисяч – це заробітна плата, три тисячі п'ятсот двадцять – це нараховане Є С В загалом за всіх наших працівників. Е, так, є, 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 це було три, один, є. Тепер спускаємося до е, рядка сім, аж і до рядка вісім. Да, автоматично ось підтягнулося три тисячі п'ятсот двадцять в рядок сім, і ось у нас загальна сума Є С В за квартал за працівників. Чудово! Наш додаток заповнений. Е, ну, як додаток, е, податковий розрахунок. Давайте клікну «Перевірити». Є, перевірено, звіт перевірено. Е, ми можемо його зберегти та підписати. Відразу, коли зберігаємо, програма пропонує його підписати. Тут вистрибує повідомлення зараз, що квитанція два буде надіслана після отримання результату обробки документів від Пенсійного фонду України. Хай вискакує, все окей, все нормально. Ми ж підписуємо.
Підписувати можна з допомогою хмарного сховища. Тут у нас є дія підпису, отримати посилання, отримаємо ку ар код, скануємо з мобільного застосунку Дія і е, таким чином підписуємо. Я зазвичай користуюся файловим ключем. Пам'ятаємо, що в податковій тільки одні наші ключі працюють, діють, тільки цими ключами ми всі звіти підписуємо. Отож, підписую. Підписати, підписав. І надіслати документ. Клікаєте так, я клікаю доки ні. В мене не працює людина з ім'ям Сунь Ху Чань. Це вигадане ім'я, вигаданий, вигаданий І П Н, їх не існує. Так, так, що потрібно зробити після того, як ви подали звіт? Заходите в ведення звітності, перевіряєте, щоб у вас тут було і підписано, і був літачок, що відправлено. Швидко має прийти квитанція один, чекаєте квитанцію два. Вона може прийти і через п'ятнадцять хвилин, і через три дня. Після того, як вам прийде квитанція два, ви побачите там результат обробки, пакет прийнято, тоді все окей. Якщо щось буде не так, то там буде вказана якась помилка. В мене є відео, де частково я розбираю, які помилки можуть бути в квитанції два. Воно, правда, для декларації по єдиному податку, але деякі варіанти там все одно є, можна піддивитись. Ось я залишу посилання, переглянути. Також, якщо раптом не зможете розібратися, чому звіт не прийнявся, чи будуть складності з подачею звіту, можете звертатися за платними консультаціями до моїх колег. Є контакти для запису в описі під відео. Користуйтесь. Ви можете також безкоштовно написати коментар під цим роликом, задати там своє запитання, я буду старатись на них відповідати. Буду також на них відповідати в себе в телеграм-каналі. Ось посилання на телеграм-канал, обов'язково на нього підпишіться, тому що там і оперативна інформація дає багато, і там вже майже сорок тисяч зібралося підприємців, бухгалтерів, всі спілкуються, діляться досвідом, відповідають на запитання, тому просто мусите підписатись. А ще я нагадаю, що цей ролик та інші всі ролики на каналі виходять тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Тому, якщо цей ролик був корисний для тебе, просто е, скористайся реквізитами, задонать, підтримай мій YouTube проект для того, щоб я міг цим займатися і далі. Я без, безмежно за це вдячний, ця підтримка колосальна для мене. Е, і, і вона дійсно дає мені наснагу далі працювати, не зупинятися. І дякую вам за перегляд цього ролику. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. І на все добре, бережіть себе.